Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з конструювання. А який виріб ми будемо робити, поміркуйте. Я зараз вам віршика прочитаю, ви вивчите його на пам'ять і нам розкажете. Отож сідайтеся всі зручненько і слухайте уважно. Чоловічий, жіночий, дитячий, для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Дійсно, діти, сьогодні ми будемо робити одяг. А що саме? Сорочку. А перед тим, як робити, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику з горішками. У кого є горішки, візьміть, а в кого немає, візьміть щось таке маленьке, кругленьке. Можна буде якусь іграшку або м'ячика. Дітки, подивіться, от у мене два горішки. Ви можете по одному взяти в рученятка. Спочатку однією ручкою зробимо, а потім другою. Подивіться, дітки, на горішок. Ви бачите, що там візеруночок є? Да? Він такий гарненький. Отож приступаємо до роботи. Взяли горішки, можете по два або по одному. Тож давайте робити пальчикову гімнастику. Ці горішки фантазери. Вони чудові масажери. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Діти, ми зробили однією ручкою, а тепер будемо другою ручкою робити. Беремо заново в другу ручку ми горішки і промовляємо. Разом зі мною. Цей горішок фантазер, ці горішки фантазери, вони чудові масажери. Візерунчастий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Молодці, дітки, зробили ми з вами гімнастику, а тепер приступаємо до роботи. Нам потрібно аркуш паперу А4 кольорового кольору, дивіться, різно-різнокольорового, але з двох сторін, з однієї і з другої. Подивіться на оцю чудову сорочку. Бачите, яка вона? Отаку ми з вами будемо робити. Гляньте, скільки в мене їх тут. Бачите? Різнокольорові. Вона з паперу. Комірець має, рукава і сама сорочечка. Можна і гудзики приробити, але ми будемо робити одну сорочку. Отож приступаємо, діти. Ви дивіться уважно і повторюйте все за мною.
Взяли аркуш паперу, перегортаємо навпіл по довжині, змикаючи кути. Не спішіть, вам завжди допоможуть матусі. У вас все вийде, і ви нам вироби свої покажете. Дивіться, спостерігаємо, все тихенько робимо.
Дітки, подивіться, отака гарненька нас сорочечка з вами вийшла. Бачите? Подивіться, які у нас з вами сорочечки повиходили. Бачите? Гляньте. Отже, я від вас очікую роботи. Говорю вам до побачення. На все краще, мої любі. До зустрічі. До побачення.